Здорово, народ! Сьогодні буду робити обзор на енергетик Best. Ніколи раніше не пробував такий енергетик, ну, Best Shop. Energy Drink, Mango, Coconut. Коротше, з манго і ще з якоюсь херньою. Купував в магазині Сільпо за 42 гривні. Виробляється цей енергетик, я не знаю де. А, ні, знаю, знаю, знаю. Виробляється він в Україні. Житомирська область. Так. 30 мг кофеїна. Класика жанра. Манго кокос. А, манго і кокос смак. 54 калорії на 100 мл. Отакий дизайн, прикольненький. Давайте попробуємо його на смак. Я чомусь думав, що це польський енергетик. Казав, що це він український. В Житомирі виробляється. Житомир. Ну, по запаху реально манго. Давайте подивимось на його колір. Ну, на колір такий жовтуватий, типу а-ля живчик, тільки більш насищений. Взагалі не прозорий. Такий насищений колір по запаху. Я тільки манго відчуваю, кокоси не відчуваю. Давайте спробуємо його на смак. Ну, на смак смачний. Дуже хімічний смак манго. Кокос взагалі не відчувається. Ну, смачний, пити можна, в принципі. В принципі, 42 гривні можете взяти десь. Ну, чесно, я би купив би інакший якийсь бренд. Ну, типу, на сімерочку оцінюю. Ціна якість. Я би взяв би щось інакше. Ну, в принципі, і цей теж можна пити. Так, коротко і ясно. <laughs> Всім удачі.